Сьогодні я буду робити котлети з тунця. У мене є дві консерви тунця. Треба ту воду зцідити. Дві картоплі, одну цибульку, два яєчка, петрушка в мене суха, сіль і перець. Втирати картоплю. Треба віджати сік. Так само перетираємо цибульку, в неї візьмемо сік. Два яєчка, дам ложку сухарів, дві ложки петрушки. Чайну ложку приправ для риби. Перемішуємо, підсолюємо. Робимо такі невеличкі котлети. Обкачуємо борошно, додаю олії. Котлетики вже поклала, вони вже в мене з однієї сторони піджарилися. Якісь патульки. Що нам потрібно для соусу? Оливкова олія, часник, гіркий перець, томатної пасти, копчена паприка. Гарненько пережаруємо на олії, солі, перцю, цукру, трошки води, лимонного соку. Соус ставимо в наші котлетки, щоб вони в соусі так покипіли. Дуже добре підходить для рису, для макаронів. Це є смакота.